Українська дефлімпійська збірна лідирує на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з порушеннями слуху. Четвертий змагальний день видався яскравим, емоційним та непередбачуваним. Стрибки у довжину вимагають від спортсменів повної концентрації та викладання на максимум, що й зробила українська спортсменка Малова Анастасія. Легкоатлетиня Ю двадцять здобула бронзову нагороду, стрибнувши на дистанцію у чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів. У штовханні ядра вагою чотири кілограми одразу дві тендітні українські спортсменки показали всю силу та неймовірний результат. Урсуленко Наталія із великим відривом поцілила на дистанцію у чотирнадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів та виборола золоту медаль. А Кисельова Юлія із кожною зарахованою спробою впевнено завоювала бронзову нагороду. Емоції від змагань чудові. Молот – це мій улюблений вид спорту. Я була в ньому впевнена і здобула золоту медаль. А у метанні ядра я вже трошки поборолася і посіла третє місце. Наступна моя ціль – це чемпіонат світу в Тайвані. Ну і, звісно, Дефлімпійські ігри. По-перше, я би хотіла побажати всім перемоги, щоб якнайшвидше закінчилася війна. І також я дуже дякую Збройним силам України за можливість приймати участь у змаганнях і представляти нашу країну. Потрійний стрибок – це дуже складна легкоатлетична вправа, яка має три послідовно виконувані стрибки – скачок, крок і стрибок. Та для українських спортсменів немає нічого неможливого. Водоп'янов Ярослав зайняв друге місце і додав ще одну срібну медаль до загального командного заліку. А його колега по змаганням Данильченко Володимир стрибнув на дистанцію у п'ятнадцять метрів тридцять шість сантиметрів і з великим відривом зайняв перше місце на п'єдесталі.
Я дуже задоволений приймати участь на чемпіонаті Європи в Польщі. Дуже радий бути тут. Отримав золоту медаль та спокійно буду готуватися до чемпіонату світу, працювати і покращувати свої результати. Буду готуватися до побиття світового рекорду. Я хочу сказати велике дякую нашим захисникам, воїнам за те, що захищають нашу країну і дають нам можливість приймати участь в змаганнях та підіймати прапор України. В майбутньому ми будемо працювати більше і готуватися на чемпіонат світу.
У забігу на дистанцію у двісті метрів Куприч Соломія та Дмитренко Олександр здобули бронзові нагороди. Боротьба була настільки важкою, що лідер чоловічого забігу, спортсмен із Польщі, отримав травму на фініші та не зміг бути присутнім на церемонії нагородження. Та чи вплине це на моральний стан суперників?
Я дуже задоволений результатом, встановив особистий рекорд і дуже радий цьому. Взагалі, я нічого не боюся. Наступним буде чемпіонат світу, а далі будуть Дефлімпійські ігри. Я дякую Інваспорту.
Фінальний розбіг, десять кроків з боку від планки під кутом сорок п'ять градусів, стрибок на один метр шістдесят чотири сантиметри і бронзова нагорода для України здобута Муравською Русланою. Українські дефлімпійці у підсумку чотирьох змагальних днів перші у турнірній таблиці чемпіонату Європи та налаштовані на перемогу. Прямуючи до прикінцевого змагального дня з двадцятьма сімома нагородами, серед яких одинадцять золотих, п'ять срібних та одинадцять бронзових. Підтримуємо та вболіваємо. Все буде Україна!